Доброго дня, шановні глядачі! Ми вітаємо вас на каналі ТИЖЮРИСТ. Мене звати Марина, і сьогодні будемо говорити на найпопулярнішу тему – тема отримання грошової допомоги. Благодійний фонд «Право на захист» за підтримки Американського благодійного фонду запускає проект з отримання грошової допомоги громадянами, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Але є нюанси в отриманні цієї допомоги. Тож про них і поговоримо. Не дивлячись на широкий суб'єктний склад отримувачів грошової допомоги, поки що отримати такі кошти зможуть лише жителі Київської області. Це такі населені пункти, як Буча, Ірпінь, Бровари та інші. З листопада місяця до списку областей буде додано і Харківську область. Питання щодо додавання інших областей України, щоб отримати таку грошову допомогу, буде розглядатися згодом за наявності фінансової можливості. Розмір допомоги буде складати шість тисяч шістсот шістдесят гривень на кожного члена родини. А тепер конкретно по суб'єктному складу. Хто ж зможе отримати таку грошову допомогу? Відповідно до умов проекту, отримувачами грошової допомоги є: перше – це родини В П О, які перемістилися протягом останніх тридцяти днів. Другою категорією є – це постраждалі домогосподарства від раптових обстрілів, родини, які втратили члена сім'ї, а також домогосподарства, які втратили засоби до існування внаслідок військових дій. Наприклад, це пошкоджений магазин, ферма, втрачена худоба, тобто домогосподарства, які втратили власний бізнес. Також грошову допомогу зможуть отримати В П О, а також люди, які перемістилися більш ніж як тридцять днів тому з моменту подачі відповідної заявки, але вони мають дохід менше ніж п'ять тисяч чотириста гривень на одну особу за останні три місяці і відповідають одному з наступних критеріїв. Мають двох або більше дітей, є особою з інвалідністю. Домогосподарство ведеться однією особою, або одним чоловіком, або однією жінкою. Якщо в родині є вагітні жінки або жінки з грудними дітьми, це діти до двох років. Також, якщо в родині є особи похилого віку, це вікова категорія п'ятдесят п'ять плюс. І є ще один нюанс. Отримати грошову допомогу зможуть лише ті люди, які раніше не отримували грошову допомогу від інших міжнародних організацій. Де можна подати заявку? Заявку можна подати у постійному центрі реєстрації. Він знаходиться в місті Бровари на вулиці Незалежності п'ять. Графік роботи з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль. Також по Київській області працюють виїзні мобільні бригади. Також звертаю вашу увагу, що інформація про роботу виїзних мобільних бригад знаходиться в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Так як з листопада місяця планується підключення Харківської області до цього проєкту, то інформація про запуск проєкту саме в Харківській області також буде оновлюватися у телеграм-каналі. Які необхідні документи для реєстрації і як проходить реєстрація?
Я ознайомилася з умовами цього проекту, зокрема щодо проходження реєстрації, і умови, м'яко кажучи, специфічні. Але не хвилюйтеся, це пояснюється тим, що фінансову підтримку цього проекту здійснює американський благодійний фонд HIAS. Ви ж розумієте, американські кошти – це сувора звітність, відкритість та прозорість і жорстке дотримання процедури. Тому для реєстрації необхідною є присутність кожного члена родини, включаючи кожну дитину. Якщо ваш член сім'ї не може бути присутнім при реєстрації, у зв'язку зі станом здоров'я, наприклад, працюють мобільні виїзні групи. Ми про це вже з вами говорили. Далі. Пред'являються виключно оригінали документів. Це паспорти, свідоцтво про народження, а також ідентифікаційні коди. На кожну дитину також. Дивіться, є нюанс. Згідно чинного законодавства України, у нас дитина не зобов'язана мати ідентифікаційний код до чотирнадцяти років. Але американське законодавство зовсім інше. І тому для отримання цієї грошової допомоги і для звітності вони вимагають, щоб такий код мала кожна дитина. Тому наявність ідентифікаційного коду у дитини для отримання цієї грошової допомоги є обов'язковою умовою. На жаль. Далі. Потрібно буде надати інформацію про ваш рахунок в банку у форматі ай бан на кожну повнолітню дієздатну особу. Так, на кожну. Неважливо, дідусь, бабуся чи хтось інший. На дітей не потрібно, бо потрібно лише рахунок повнолітньої дієздатної особи. Ну і, звичайно, довідка В П О, якщо у вас вона є. І також додаткові документи, які підтверджують категорію вашої вразливості. Тобто документи, наприклад, які підтверджують смерть члена вашої родини, або документи, які підтверджують знищення вашого майна, чи бізнесу, чи худоби, або ж довідка про ваші доходи. Тобто для того, щоб отримати грошову допомогу, вам потрібно лише взяти всіх своїх родичів докупи і звернутися до реєстраційного центру. Реєстратор перевірить ваші документи, поговорить з членами родини, внесе інформацію до бази даних благодійного фонду «Право на захист» і пояснить подальший порядок отримання грошової допомоги. Звертаю вашу увагу, що благодійний фонд «Право на захист» є єдиним в Україні офіційним представником американського благодійного фонду HIAS. Інших представників в Україні немає. І також реєстрація на отримання грошової допомоги виключно особиста у центрі реєстрації. Ніякої онлайн-реєстрації немає. Будь ласка, не вірте шахраям. Це неправда. Тільки центр реєстрації і особиста присутність, або ж мобільна виїзна група. Все. Також для того, щоб ви могли отримувати відповіді на ваші запитання, буде працювати гаряча лінія у будні з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль. Номер гарячої лінії я також залишу в описі під цим відео і продублюю ще посилання на телеграм-канал.
А на сьогодні це все. Тому ми дякуємо вам за вашу увагу. Сподіваюся, інформація була для вас корисною та цікавою, як завжди. Ставте дзвіночок та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві для вас відео. І пам'ятайте, бережіть себе та рідних, вірте в перемогу, вірте в зе ес у, все буде Україна!